На даний момент під асфальтом знаходяться пустоти, вимиті водою, і такого у нас не було за всі роки, мабуть, існування цієї дороги.
Дорожнє покриття на горі у районі Хрестовоздвиженського монастиря, що у мікрорайоні Червоний шлях Полтавської громади, у зсувах, тріщинах та проваллях. Руйнується цей відрізок шляху щодня помітніше, каже Оксана Лазаренко.
В середині травня просто сталася тріщина, тобто ні просідає, нічого. Зараз кожних десь 2-3 дні вже видно, що воно сильніше, сильніше просідає, збільшуються тріщини, збільшується ширина цих тріщин, бо дуже дощова погода, дуже дощова осінь, дуже сильні перепади погоди.
Із 25 січня рух транспорту вулицею Паїсія Величковського повністю перекриють. Роблять це тимчасово, поки розроблять проєктну документацію та проведуть ремонтні роботи, розповів Суспільному заступник начальника управління ЖКГ Олександр Попенко.
Надо закривати і робити. Тільки ж ви вибачте, ми ж останемося тоді без виїзду від селя, тому що на дальніх Яківцях виїзд через мост, железну дорогу і на ближні Яківці, і потім в город. Там же ж ями проїхати такою машиною невозможно.
Якщо ви помітите, то ось у нас тут є труба, і ця труба йде отак по діагоналі, якраз по цим всім тріщинам проходить труба водоканалу і труба Полтавгаза. Це ще одна небезпека, на яку <clears throat> жителі дуже переживають, адже якщо, не дай Бог, тут станеться сильніший провал або обвал ґрунту, то може пошкодитися газова труба або труба водоканала. І ми можемо або залишитися без газу взимку, або без води.
На час перекриття руху змінили розклади та маршрути міських автобусів номер 45 та 38, а також шкільного автобуса. Транспорт їхатиме через мікрорайон Яківці.
Перше, це об'їжджати буде далі. Ну, друге ж там дорога ж валиться. Її ж треба ремонтувати. Я думаю, кілометрів на 10 буде далі об'їжджати. Не проти. Ні, тому що можна ж доїздитися до такого, що там аварія станеться, або ще вже там проїжджати тільки з одної сторони машина.
Доки триватиме перекриття, нині невідомо. Як розповіла Суспільному Оксана Лазаренко, раніше цю дорогу через аварійне дорожнє покриття перекривали для проїзду з 2013 до 2015 року. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.